Усіх вітаю, я Марк Волхов, і сьогодні магічні лайфхаки на тему, як швидко отримати відповідь на ваше запитання, яке вам би хотілося, скажімо так, знайти відповідь. І ця відповідь а, може знаходитись у вашому підсознанні. Як дуже швидко це зробити? От максимально швидко і через сон. А, не всі вміють керувати, на жаль, снами, але це дуже гарна така способність, скажімо. Але можна отримати свою відповідь, наприклад, від тих сил, з якому, з якими ви працюєте. Це можуть бути сутності, ну, любої, любі енергетичні сутності, духи, помічники, ем, хто з ким працює, хто з ким як налаштовує зв'язок, але не суть важливо. Ви можете звернутися до ваших, скажімо так, помічників, звернутися перед сном, взяти звичайний ключ. Ключ і наговорити на нього слова своїми словами, не треба ніяких там крутих заговорів, але просто своїми словами викласти суть питання, яке вас, скажімо так, бентежить, яке б ви хотіли почути відповідь, наговорити, попросити дати відповідь у вісні і цей ключ покласти під подушку. І саме головне прокинутись і згадати те, що вам наснилося. І друга річ, головна також, це вірити, вірити в те, що вам дадуть саме відповідь на те питання, яке вас бентежить. Підписуйся, якщо ти ще досі не підписаний.